Доброго ранку, з вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося руни дня, в яких буде він енергіях, що вони вважають, що нам зможуть підказати. Покажіть руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день. Ну, руни показують, що не буде хотітися брати на себе відповідальність. Можливо, комусь з вас буде хотітися якось відсторонитися від якогось невзаєморозуміння, можливі такі енергії, якесь непорозуміння може трапитись десь в колективі, а, і буде хотітися відсторонитися, не брати на себе надлишкову відповідальність. Може, вам будуть щось пропонувати, а ви будете відмовлятися, будете не впевнені в собі. Скажіть, чого це стосується більше? Ну, можливо, це десь на роботі робочі процеси якісь для багатьох з вас. От. А можливо, для декого будуть просто якісь внутрішні страхи, якісь обмеження заважати, приймати рішення чи е, комунікувати достойно, безконфліктно. Не знаю, більше йдуть як робочі, звісно, процеси. Покажіть ще, чого це стосується. Може, хтось з вас незадоволений своєю роботою, місцем працевлаштування і буде подумувати про те, як би змінити це місце, покинути. Можливо, хтось буде захищатися від якихось нападок, відсторонюватися, або ж, я б скоріше сказала, показувати свої кордони і вимагати чи натякати на те, що їх не потрібно перетинати. Для когось це буде на роботі, для когось, можливо, просто по життю, але випадають такі руни. В когось, можливо, сьогодні буде щось руйнуватися.
Покажіть, що це може бути? Точніше. Угу. Так, ну, хтось дійсно може з кимсь сваритися, десь у когось можливі розторгнення договорів якихось. Хтось, можливо, не отримує, не отримає допомоги, на яку сподівався. Ну, а для когось можливі навіть руйнування якихось стосунків. Добре, покажіть, руни, що нам буде сьогодні допомагати. Ну, допомагатиме нам, для когось будуть, стануть в пригоді ваші ж діти, може, молодь якась, взагалі молоді енергії такі. Для когось вкладання в щось більше, як пристрасть, наче, може допомогти. Можливо, щоб вирішити всі оці конфліктні ситуації, якраз і потрібно якось все перевести на новий рівень і більше вкласти туди своєї енергії, зацікавленості. А що буде заважати нам сьогодні, руни покажіть? Вибачте за шум. Так, а заважатиме сьогодні, знаєте, як напористість. Е, знаєте, як ото кажуть, сила є, ума не надо. Можливо, хтось буде дійсно ваші кордони порушувати сьогодні. От, і проявляти велику зацікавленість. Можливо, навіть, знаєте, це буде якась упертість така. Так. Але ем, руни кажуть, що якщо ви так будете себе сьогодні поводити, то вам це не потрібно сьогодні по енергіям дня. Не потрібно бути впертим, не потрібно десь робити різких рухів, дуже енергійно щось просувати. Так, добре, чого б це стосувалося? Точніше. Угу. Ну, може, знаєте, не потрібно бути дуже відкритим, виказувати все, що думаєш. Не потрібно, може, це якось бути пов'язане з минулим, з вашим, то не потрібно якихось різких рухів робити з тим, що пов'язане з вашим минулим. Точніше покажіть, руни.
Так. Якась є у вас підвисла ситуація на даний день, на даний момент. Ось це стосується її, якась вона не непевна ситуація, ви не знаєте, що робити, і вона якось може пов'язана якраз з тими конфліктами і непорозумінням якимось. Можливо, пов'язана з руйнуванням якихось стосунків чи договорів по роботі. Ось ситуація підвішена, ну, потрібно почекати. Руни кажуть, не напирати сильно. Так. Можливо, цей процес завершиться, або вам рекомендують руни трошки призупинитися. Може, це просто, знаєте, як паніка така передчасна. Дайте пораду, руни, що з цим всім робити сьогодні. Яка буде порада від вас? Так. Ну, може, трошечки щось зміниться, і вам потрібно буде щось, може, змінити, чи то в собі, чи в самій ситуації. Можливо, якщо трохи почекати, то воно саме якось зміниться. Трошечки просто прикладіть більше зацікавленості своєї. Так, і руни показують, що все ж таки ви повинні сьогодні зрозуміти, в чому ваші промахи, що вам заважає. І трохи якось зміниться ситуація, змінити її. Можливо, тим, що призупиниться цей процес, і ви його будете призупиняти. Може, дійсно хтось буде захищати свої кордони сьогодні. Так, і що це вам дасть? Так, це відкриє вам шлях. Ну, якщо це стосується, до прикладу, зміни роботи, то, можливо, вам відкриються шляхи, але треба розуміти, що не всякі зміни треба робити різко, тому, можливо, якраз і ця зависла ситуація призупиниться і шлях відкриється. Якщо, до прикладу, на роботі немає, ну, поки що ясності якоїсь, чи буде робота, чи не буде, то, скоріш за все, вона потім з'явиться. Але шляхи у вас відкриються після того, як ви трошечки зміните самі, якісь розставите пріоритети для себе і для інших. Озвучите свої, можливо, бачення якоїсь ситуації. Ну, ось такий, друзі мої, вийшов сьогодні розклад. Не треба панікувати передчасно. І бажаю нам всім гарного дня, незважаючи ні на що. До нових зустрічей. Всім пока.